Сьогодні у відео я построю свою першу майнінг ферму. Дізнаємось, скільки ми зможемо заробити, як і на початковому рівні майнінг ферми, так і на максимальному. Ну і звісно, дізнаємося, скажімо так, всі ази майнінг ферми. Думаю, ви самі бачите, що саме цей відеоролик виходить на 15 хвилин. Думаю, за таке можна поставити лайкусик, підписатись на мій канал та написати невеличкий коментар. Добре, братва, ми вже знаходимось на гаражах, і в більшості зараз гаражів знаходяться під власністю держави. Як ви бачите, вони ще не злетіли. Та й чесно скажучи, навіть не знаю, коли вони саме на 02 сервері будуть злітати, та чи взагалі був аукціон. Але все ж таки, братва, мені вийшло урвати один гараж. Зразу скажу, це не мій гараж. Цей гараж мені дали для того, щоб я записав відосі. Тому, в принципі, сьогодні постараємося прокачати та й подивитись, скільки з цього діла взагалі можна заробити. Ну і всі дізнаємося ази. Зразу такого бачимо на міні-карті, нас показується ось так гараж. Так, в мене виходить 12-й гараж, ось і він. Заходимо в нього і бачимо власник гаражу Віталя Фортіс. Тому одразу заходимо всередину та бачимо ось таку красу. Наразі тут у мене нічого немає, тому що він абсолютно пустий. Я не знаю, братва, я сьогодні постараюся, звісно, вкачати на максимальний рівень, але мені здається, не вийде. Як і по часу, так і по грошам. Для того, щоб я не путався та взагалі знав, з чого починати, мені дали спеціальну статтю, в котрій розписано різні, коротше, подробиці та вся цікава інформація. Ось бачимо саме цю статтю, статтю майнінг, як почати майнити. Якщо, братва, прям коротко, нам потрібен генератор, інвертор, система охолодження, 6 відеокарт, стійка для розміщення відеокарт. І що, до речі, головне, братва, треба 6 відеокарт GTX 570. Не знаю, якісь такі древні відеокарти, звісно, але все ж таки для початку підійдуть. Час доставки кожного товару 30 хвилин, але якщо у вас є преміум, то, знаєте, час буде скорочуватись вдвічі, тобто получається 15 хвилин. Загальний час доставки всіх компонентів для першого запуску однієї ферми це у нас 4 години 30 хвилин або 2 години 15 хвилин для власників преміум статусу. Тому одразу розуміємо, що нам треба преміум статус. Тож одразу залітаємо заходимо в магазин. Та й що, напевно, давайте придбаємо преміум на 30 днів. Все, на базу. Так, давайте пройдемося легенько по гаражу та подивимося, що у нас тут взагалі є, тому що так бачу управління електроенергією. Так, електроенергія, тут ми можемо запхати, скажімо так, інвертор. Тут має стояти у нас генератор, але наразі я його ще не придбав. Так, а це що це таке, я так і не поняв. Ага, братва, я поняв, точніше, як саме будуть розташовані, скажімо так, полички з майнінг-фермами. Ой, з відеокартами, з якими майнінг-фермами. Бачимо наразі потребність нашої електроенергії це 0, тому що, ну, логічно, нічого нема. Поступова електроенергія також 0. Окей, з цим ділом ми розібралися, тепер ми розуміємо, що тут управління електроенергією. Ага, управління температурою. Ага, тут у нас показується температура відеокарт і поступове охолодження. Тобто, ну, ви самі розумієте, для відеокарт потрібне охолодження. Ну, наразі у нас нічого не доступно, тому що я нічого ще не купив І зараз будемо, коротше, розбиратись. Заходимо в наш кабінет, бачимо ось такий компуктер. Бачимо, у нас тут є шафа. Саме, братва, в цій шафі ви зможете зберігати різні свої ресурси. Так, і зліва бачимо управління гаражем. Так, бачимо власність держави, оплачено. Ага, в день 15 тисяч гривень треба платити. Ми можемо продати державі, продати гравцеві і сплатити оренду. До прикладу, я сплатив на один день. Окей, тоді давайте зайдемо до управління. Так, і тут бачимо ось такий велетенський гарний планшет. Так, бачимо тут Windows кнопка, вона робить чи ні? Ні, не робить. Ось о, погода, ось о, якась дужка теж не робоча, звук не робить нічого, поняв. У нас, я так розумію, працює лише оцих три штучки. Бачимо Mining Farm, заходимо сюди, і у нас тут така менюшка, в якій ми бачимо різні, коротше, криптовалюти, саме монети, Тон, TRX, коротше, ви поняли, біткоін ось є. Бачимо, що тут прибуток в день 0 доларів, тому що ми ще нічого не купили. І, до речі, тут є різні, як ви бачите, бафи, скажімо так. Лінива ферма. Обслуговування відбувається автоматично, ремонт апаратура не отримує пошкоджень. Та поповнення енергії. Час дії 2 дні, це за 400 карбованців. Також бачимо пакет електричний заряд. Електроенергія працюватиме на максимум, незалежно від прокачаного рівня. Час дії 6 годин. Окей, бачимо наступний пакет, це крижаний режим. Охолодження працюватиме на максимум, незалежно від прокачаного рівня. Також час дії 6 годин. Ну і коштує ту саму ціну. Бачимо вкладку гаманець, заходимо та бачимо свій, скажімо так, гаманець, що у нас знаходиться на гаманцю. І що також цікаво, я розумію, що кожна відеокарта по-своєму приносить різну криптовалюту. Чим дорожча, скажімо так, відеокарта, тим кращу криптовалюту вона приносить. Я думаю, ви всі розумієте, що зараз біткоін — це дуже хороша криптовалюта. І я так зразу розумію, що найдорожча відеокарта саме буде приносити бітки. Залітаємо в ферма вкладку, і тут порожньо, тому що у нас ще ферми немає. Добре, бачимо наступну ось таку вкладку. Так, що тут у нас взагалі є? Ага, тут треба купляти обладнання. Бачимо стійка для майнінгу. Тут також є, братва, стійки, скажімо так, за донат. Тому, в принципі, очікуйте, що ви можете прокачувати як і за донат, так і за прості гроші. Заходимо в відеокарти, бачимо різні відюхи. 570, 750, 650, супер. До речі, колись в мене ось така саме була. Але, на жаль, моєї відеокарти, яка в моєму зараз комп'ютері, тут немає. В мене 4070 супер. Тут у нас тільки 2070, 3060 і 4090. Ну, вибачте, 4090 в мене нема. Так, заходимо в охолодження та бачимо, перша стадія — це у нас вентилятор. Просто буде тако дути і охолоджувати. Далі кондиціонер і охолодження для стійки. Це щось вже на потужному. 17 500 мільйонів. Заходимо в енергію та одразу бачимо малий генератор, великий генератор, сонячна панель, сонячна панель і сонячна панель. Я так розумію, це сонячна панель першого рівня, це другого, а це третього. По цінам тут, звісно, капець повний, я не знаю, це дуже великі суми. Сховище порожнє. А, це, братва, походу, сховище цих товарів, які до нас приїжджають. Так, окей, добре, що взагалі я купив преміум, тому що час, скажімо так, очікування стане меншим. Так, енергія, добре, перша енергія, перший рівень — це малий генератор. Купуємо за 600 тисяч гривень його 30 хвилин, в смислі. Очікуйте його протягом 30 хвилин. В смислі, я ж маю преміум. Ага, 15, бачите? Кур'єр вже прямує до тебе. Так, треба чекати 15 хвилин.
І поки у нас йде 15 хвилин, пропоную з'їздити та й купити все ж таки інвертор. Тому що саме ось тут треба інвертор. А, давайте ще, до речі, перевіримо, якщо у нас їде один товар, то чи можна замовити інший, щоб, скажімо так, не втрачати дуже багато часу. От, припустимо, ми зайшли в енергію, ми замовили один товар, давайте зайдемо в охолодження і придбаємо ще вентилятор. Можу? А, ні, треба чекати, поки минулий товар привезуть. А що, тільки один кур'єр на Ukraine GTA чи що? Дайте мені адресу, зараз беху візьму, під'їду, заберу. <laughs> Окей, поки це діло, братва, робиться, давайте фастом, братва, залітаємо в епіцентр. Ну і зараз інвертора придбаємо. Так, гортаємо інвертор, одна штука. Давайте, напевно, придбаємо 5 чи скільки? Ну, я думаю, 5 хватить, точно. Так, добре, злетів я вже в гараж, підходимо на ось цю мітку та давайте закинемо сюди інвертор. Все, є заряд 100%. Скільки потрібно грошей, щоб запустити одну ферму? Для однієї ферми вам знадобиться 5 мільйонів та 700 тисяч гривень. Ця сума покриває одну стійку, систему охолодження, вентилятори на 3 стійки, генератор, якого вистачить на 5 ферм GTX 1650 Super, 6 відеокарт GTX 570. Ну все ж таки досить непогано. 5 мільйонів 700. Скільки часу окупається ферма? Ферма на GTX 5070 Dogecoin окупається приблизно 40 днів. Я думаю, ви самі розумієте, що на початкових відеокартах дуже багато не заробиш. Тому треба легенько прокачуватись, та й в дальнішому ви зможете заробляти якусь та й файну кацулу. Преміум статус дає плюс 10% прибутку. О, все ж таки преміум реально легенда. О, все, кур'єр доставив маленький генератор, чи назас. Так, і що, я так розумію, потрібно зараз зайти в ноутбук, ну типу в комп'ютер, і напевно зайти ось сюди. Так, заходимо. Так, сховище порожнє. Чого це? Чи воно вже стоїть, я не поняв. О, все, генератор маленький. <laughs> Ха-ха, прикиньте. Заходимо в охолодження та давайте, напевно, придбаємо вентилятори. Ну, тому що так треба. Купуємо і знову чекаємо 15 хвилин, поки приїде товар. Ну а вже після цього нам прийдеться купляти ось цю, напевно, стійку. Ну і до самої стійки купувати, скажімо так, набір відеокарт. Для того, щоб перша стійка працювала, треба зібрати, напевно, full комплект. Все, на базу. Кур'єр доставив вам вентилятори. Заходимо сюди, і тут теж пусто. Так, а де вентилятори наші? Ой-ой-ой-ой-ой, маленькі, здорово. І що, вони крутяться чи ні? Ну так зовсім трішки рухаються, типа крутяться. Ну, нормально. Я думаю, чесно скажучи, їх трошки буде, їх прям дуже багато. А, навіть ще тут вентилятор є, прикиньте. Добре, залітаємо і, виходить, нам треба зараз взагалі придбати що? Напевно, стійку для майнінгу. Тому що купувати відеокарти зараз буде тупо. Енергію ми придбали, охолодження ми придбали, відеокарти ще ні, тому давайте придбаємо обладнання, а саме стійка для майнінгу. Чекай, оцю я зможу купити чи ні? Ні, не можу. Вам потрібно придбати попереднє поліпшення. Коротше, все ж таки по черзі прийдеться купувати. Так, заходимо в управління енергією і бачимо, що у нас є 25 кВт. Це, я так розумію, видобуває у нас генератор. Ну, тому хай видобуває, в принципі, чи нас, вентилятори працюють і вже буде тут, ну, не дуже жарко. Так, залітає на базу, це у нас стійка. Все, Доставлена. Так, я зразу біжу дивитися, що там наша нова стійка. Ух ти, що, яка це маленька! Дивіться, яка красуня. Зразу бачимо ось такий міні якийсь компуктер. Вказується температура, бачимо ось такий справа, це що таке блок живлення, 1200 Вт. Бачимо, коротше, водяне охолодження, воно, до речі, крутиться і охолоджає процесор. Тут у нас ще якісь, коротше, теж крутиться вентилятори. О, дивіться, воно ще підсвічується, бачите, ось ці кабеля зверху, воно так легенько підсвічується. Так, взагалі, отако підійти щось Alt нажати я можу чи ні? А, ні, коротше, не можу. Ось я нажимаю Alt, нічого. Це, напевно, це все діло треба робити через комп'ютер. Окей, добре, давайте залітаємо на ось це місце. Залітаємо, виходить, ось сюди. Так, одну стійку все ж таки ми вже придбали. Тепер нам треба замовити відеокарти. Я не можу зразу замовити 5 штук. Ні, треба чекати. Все, і тепер чекаємо знову 15 хвилин на першу нашу відеокарту. Хо-хо, трошечки завтикав, но маленька вже приїхала на базу. Так, що там вообще? Storage. Ось о, відюха, бачите, ось одна. На неї клікаю і нічого. Давайте підійдемо до нашої стійки та й подивимось. І що делать вообще? Я так розумію, щоб її заапгрейдити, треба ще відюхи. Тому що з одної нічого не вийде. А, точно, братва, я забув, на початку ж писало. Для того, щоб працювала, скажімо так, наша майнінг ферма, потрібно 6 відеокарт. Блін, жалко реально, що ми не можемо заказати зразу багато штук, а приходиться так по одній заказувати. Ну що поробиш, треба знову чекати 15 хвилин. Пройшло просто мільйон часу, і послідня відеокарта нарешті знаходиться в мене. Заходимо сюди та бачимо 6 відеокарт. А що з ними робити, я так і не знаю. Ага, братва, я поняв, треба було зайти ось сюди, Mining Farm, після чого зайти в вкладку Ферма і нажати керування. Так, і тепер виходить покращити стійку до першого рівня. Окей, давайте покращимо. Ви успішно покращили стійку. Добре, тепер у нас пише це прибуток в день 18 тисяч доларів. Хо-хо, нормально. На гаманці поки пусто. Ферма начебто працює, бачите, пише потужність. Так, бачимо зразу наші відюшки встали гарно. Ну і вони, до речі, також крутяться. Ой-ой-ой, оце приколи, да? GeForce GTX 5070, да? Ось такі, коротше, маленькі майняться. Збирають нам акуратну капусту. Добре, і що далі взагалі? Як ми можемо взагалі далі покращити, скажімо так, наші відеокарти? Типу, ось заходимо в майнінг, ферма, і що тут покращити стійку? Це що треба зробити? Ага, коротше, буде фармитися, скажімо так, TRX. А, це треба відюхи кращі. А, я поняв, як це працює, братва. Коротше, братва, є різні стійки. І, типу, треба прокачувати кожну стійку на максимальний рівень, як ви тільки зможете. Я на початку взагалі по-іншому думав, що, типу, є різні стійки, і кожна стійка Має на собі окрему відеокарту. Типу, припустимо, ось ця стійка з цими відюхами, наступна стійка з 4090. А тут, виходить, кожну стійку можна прокачати на максимальний рівень. Ну, наскільки вам получиться, або за донат, або за гроші. Тому, в принципі, ну це реально діло цікаве тако займатися. Просто якщо я зараз ще буду заказувати відюхи, стійки, оцю всю двіжуху, це пройде просто мільйон часу. Хоча, раді приколу, давайте закажемо ще одну стійку. Почекаємо вже 15 хвилин. Напевно, стійка буде стояти ось тут. Так, і до речі, ця майнінг ферма саме з одної стійки прибуток капає кожних 30 хвилин. Ну саме тих кожних 30 хвилин, коли ви знаходитесь в мережі. Тут, до речі, у нас в статті має писати приблизно, скільки відеокарта буде приносити заробітку. Саме головне та саме цікаве — гроші. Ціна повної майнінг ферми та прибуток. Ага, ціна повної майнінг ферми, тобто повна вся заповнена майнінг ферма з GTX 5070, це по тратам 18 мільйонів 300 гривень, буде вам приносити 157 тисяч і 200 гривень в годину. Ну, як ви бачите, за нас вже підрахували, що треба 18 мільйонів та 300 тисяч гривень. Це саме на ось такі відеокарти. На GTX 750 20 мільйонів, я думаю, вигідніше, напевно, вже цю взяти. Хоча, чесно скажучи, треба ще буде затестити. Ну я зразу бачу, дивіться, RTX 4090, 30 тисяч карбованців, 780 тисяч гривень в годину. Чесно скажучи, я трохи в шоці, дуже великі бабки. Буквально 2 секунди, і стійка залітає на базу. Все, стійка залітає. О, здравствуй! Все, і тепер треба купити 6 ще відеокарт, щоб вона запрацювала. І це скільки? 90 хвилин? Півтора години часу на то, щоб тільки їх замовити. Думаю, ви зараз самі розумієте, що сидіти та й смислу мені прокачувати особо немає, тому що цей гараж злетить, і можливо хтось з вас, моїх підписників, його зловить. А що мені реально зараз цікаво, це зайти і подивитися, що тут взагалі по грошам. Буквально 430 доларів. Нажимаємо вивести, і тут ще у нас комісія. А, все правильно, я трошки не так зробив. Так, а куди взагалі заходити? USDT, да? А, ось, USDT. Історія, переказ криптовалюти. Та бачимо, що це 15 тисяч гривень. Так, ви зараз кажете, Fortis, так це небагато. А я вам скажу, братва, що це перша стійка першого рівня. Зрозуміло, що вона вам не буде приносити величезних бабок. Ну і звісно, щоб окупитися, треба час і гроші. Тому чекаємо з нетерпінням, коли ті гаражі злетять і люди почнуть цим ділом займатись. Буде реально дуже цікаво спостерігати.